Судачок. Нарешті. Влупив. Хороший. Тихо, тихо. Опа. Ха-ха-ха. Друзяки, влупив. І на Монтеро. Хороший. Так. З покльовочкою на два гачка. Нарешті. Та-та-та-та-та. Ну що, друзяки, друзячки, дивіться. Оп. На воблерок. Третій день. 2 дня було повно таких чупа-чупсних рибалок, що я просто не міг розловитися і без покльовочок. Вчора була одна, ніби. І сьогодні вже, дивіться, заліковий судачок на воблер. Гарно. І гарного розміру. Десь 42, зараз його поміряємо. Так, є в мене лінієчка. Треба міряти від луски до... Так, рівно, дивіться, друзяки. Рівно 42 <laughs> кілограмчик, лайкос. Вірив я в цей воблерочок, друзі. Зараз. Зараз ще його зважимо. Блін, розрядилась вага. А ні, розряджається. 800, 870 грам.